Друзі, усім привіт! Дивимося далі мої позиції по системі скальпінгу. Як бачимо, цей тиждень я закриваю в мінус долар тридцять сім центів. Сьогодні я, можливо, не буду торгувати, але подивимося по ситуації на ринку. Ну, за вчорашній день я зробив мінус шість доларів і сім центів. Вчора я був в плюсі до кінця дня, я потім взяв, зробив мінуса, і зараз ми їх розберемо. Мої помилки і чому я закрив ці позиції в мінус. Зараз ми перейдемо до огляду цих позицій. І так, ось перша позиція за вчорашній день. Бачимо, у нас є хороший рівень, давайте я вам зразу його покажу, відмалюю. У нас є рівень, від якого я очікую пробиття. Тут також є рівень. Оці два рівня я очікую, що буде пробій, тому я виставив лімітні ордери, плюс у нас було на стакані спота хороші об'єми на продажу. Я надіюся, що ми їх роз'їмо і підемо вгору. Дивимося, як це було на ділі. А ось тут і зараз мене візьме в позицію, взяло на весь об'єм, зразу шукаю, де виставити стоп-лосс, но не, не виставляю стоп-лосс, тому що немає об'єму, за який можна сховати свій стоп-лосс. Бачимо, є активність в стакані фьючерсів, в стакані спота також є активність, але менше. Потім я виставляю стоп-лосс будь-де, просто щоб виставити, щоб мене там часом не сквізануло, бо тому що різко може піти вниз і на тому можу я дуже сильно багато втратити. Тому виставляю стоп-лосс взагалі не обґрунтовано, не знаю чи де. Виставляю також ще сітку фіксації, де я буду фіксувати свій прибуток, але розумію, що ніякого руху сильного вгору нема. Ми там закололи перший рівень, до другого рівня ми навіть не дійшли, але ціна вкатує донизу. І дивимося, як мене позакривало. Ситуація то в плюс, то в мінус, то в плюс, то в мінус. Вона стояла, топталася більшості на місці, тому зараз подивимося. Після чого я заходжу на менший таймфрейм, дивлюся в загальному, як графік себе поводить, і я бачу, що я дивився це на п'ятнадцятихвилинному таймфреймі, це була моя одна із помилок, тому що ось я зайшов вже на сильному рості. Завжди я роблю оцю помилку, потрібно завжди зауважувати, що після імпульсу завжди йде вкат вниз і потім вже можливий рух вгору або далі вкат вниз. Я зайшов на імпульсі, на самих верхах імпульсу, в надії того, що далі рух піде вгору. Це була моя помилка. Також моєю помилкою був стоп-лосс необґрунтований. Немало об'єму, за який можна було сховатися, то краще не шукати такі позиції. І ось тут мене закриває по стоп-лосу, монета далі сильніше вкатує вниз, і я тут і втрачаю. І переходимо до нашого щоденника, і втратив я на цій позиції мінус два долара і один цент. На комісію віддав я сорок центів. Дивимося, як ця позиція себе відпрацювала потім, після того, як нас закрило в мінус. В принципі, закрилися ми досить непогано, ми заходили вгору, далі міг піти рух сильніше вниз, то я просто не витримав би морально цей рух вниз, я би закрився би. Але потім пішов імпульс вгору, в принципі, пішов пробой, який я очікував, пішов хороший рух вгору, але вже без нас він пішов, тому закрили ми цю позицію в мінус. Я думаю, всі позиції смислу розбирати немає. Давайте будемо розбирати такі позиції, там, де я відносно більше втрачав інакших позицій. От два долара, потім долар, долар, два двадцять.
І в загальному я закрив цей день в мінус шість доларів. Зараз ми йдемо до наступної позиції по монеті A L T. Ось монета A L T, зараз покажу, чому я сюди заходив. Тут, чесно, я, я не знаю, чому я сюди зайшов. Взагалі не по системі, не по стратегії пробою. Я зазвичай торгую пробій, але тут я бачу хороший об'єм на продажу. Ось тут цей об'єм стоїть. один мільйон монет, це досить таки великий об'єм для цієї монети. І я заходжу вниз. Заходжу вниз, тому що знаю, що, скоріше за все, ми, ну, ми об'єм цей не розберемо і далі ціна буде вкатувати вниз, вниз, вниз. Розраховував я хоча б підхід сюди, сюди або вже прям в ідеалі сюди. Тобто я зайшов донизу і виставив свою сітку фіксації. Дивимося, як ця позиція себе відпрацьовувала. Ось ми стоїмо, чекаємо, доки розберемо об'єм. Об'єм не розбирається. То додають в об'єм, то забирають чуть-чуть об'єм. Тобто, ну, там особо ніякого е, сильного забирання об'єму не було. Далі дивимося, я розкинув сітку фіксації. Дивимося далі. Стоїмо ми на місці, стакан спота буквально стоїть на місці, а стакан фьючерсів більш-менш рухається. І що у нас тут ще? Плюс нас підкидають об'єм на покупку, це вже проти нас грає цей об'єм, отут і був об'єм, на певну секунду він появився, потім іщез. Можливо, це був настоящий, можливо, це не був настоящий об'єм. Ну і тут мене закриває по стоп-лосу, тому що все, ми там буквально роз'їли цей об'єм на стакані спота і мене закрило по стоп-лосу. І на тій монеті A L T я втратив долар двадцять шість центів і віддав на комісію сорок центів, я віддав на комісію. Ось. Наступна позиція по монеті Суї. У нас є хороший рівень супротиву, на який я заходив на пробій, щоб ми пробивали його вниз. Дивимося, як воно нам відпрацювало. Ось у нас є такий рівень. Неоднократно ми від нього відштовхувалися. Це вже четвертий був підхід. Я розраховував імпульс різкий вниз з бір стоп-лосів. Зайшов я частково в позицію, зараз вам покажу. Зайшов частково в позицію, не на весь робочий об'єм, це вже добре, що не зразу взяло мені весь об'єм. Після чого я шукаю, де виставити стоп-лосс, знову ж та ж сама помилка, що і в минулих ситуаціях не знав, де виставити стоп-лосс, але виставив там за будь-яким об'ємом. Чуть-чуть якийсь більший об'єм знайшов, я за нього виставив свій стоп-лосс. Далі, ця позиція досить довго записувалася, тому буду протягати. І так, потім я ще виставив об'єм вже вище, щоб осереднитися. Тобто, щоб у мене вхід був не тут, а десь приблизно ось тут. Усереднюватися захотів, але не вийшло. Тому далі сижу в позиції. Забрав я ті свої об'єми, осереднення, тому що розумію, якщо я зараз зайду в позицію, я буду ще більше втрачати. Так що краще не ризикувати. Чекаю просто або стоп-лосу, або профіту. Після чого ціна просто стоїть на місці, ніякого руху сильного на пробой не очікував, але все одно надія того, що хтось зараз скине об'єм там різкий на продажу, ми підемо вниз. Сидів, так сказати, до останнього. В чому була моя і помилка? Сидів до останнього, після чого монета вкатилась сильніше, вище, пішла ціна, І мене закрило по стоп-лосу. І я на цій монеті втратив. І так, я втратив на цій монеті долар тридцять шість центів, віддав на комісію тридцять центів. Сидів я в цій позиції чотири хвилини. І подивимося, як зараз вона у нас відпрацювала після того, як закрило в мінус. Все ж таки пробой пішов. От закон подлості якийсь, тому що у нас є рівень, тут і ще рівень. Ми заходили на пробій, ми тут і вийшли. Після чого, як ми вийшли, зразу ціна пішла донизу. Давайте подивимося це на меншому таймфреймі. От подивіться, наскільки ми от вийшли, треба було буквально ще, не знаю, секунд п'ять почекати, а, і тоді вже думати, чи виходити, чи ні. Ось тут я зайшов на пониження, ось тут я вийшов з позиції. Тобто, якби я ще чуть-чуть почекав, то можна було би забрати навіть плюс, закрити, зафіксувати в плюс або навіть в, ну, в безубиток. Ну, як бачимо, я тут і прямо на самому майже кінці закрився в мінус. Так, наступна моя позиція по монеті Turbo. Я зайшов на пробій лінії підтримки, так само, як і минула ситуація, яку я показував, дивимося, як вона себе відпрацьовувала. Зайшов я на весь об'єм, після чого пішов пробой, але я щось так дивлюся, типу, вроді пішов пробой, а по стакану взагалі не видно, що ціна щось рухається донизу. Ну, дивимося, як вона себе відпрацьовувала. Виставив я лімітні ордери на фіксування, стоп-лосс теж знову в небі стоїть. Це всі позиції, мені здається, які я заходив, стоп-лосс стояв абсолютно необґрунтовано. Це є моя помилка, і ця помилка досить може дорого мені коштувати в майбутньому. Тому дивимося далі. Чуть-чуть рух йде вниз, але не дуже такий сильний, який я очікував. В принципі, по факту, оту лінію, яку я відмальовував, ми до неї дійшли. Ось вона. Ця лінія підтримки. Я очікував пробій вниз. Но у нас підійшов різкий підхід до лінії і, скоріше за все, відштовхування донизу. І тоді може піти ціна донизу. В моєму випадку ми підійшли і закрили мене по стоп-лосу. Ось тут і пішов різкий рух вгору після різкого руху вниз, і мене закриває по стоп-лосу. І на цій монеті я втратив мінус два долара двадцять два цента, віддав на комісію шістдесят центів. Дивимося, як вона відпрацювала. Сидів я в позиції тридцять одну секунду. Ось тут я зайшов вниз, ось тут я вийшов з позиції. І після чого, як закон подлості, якийсь як пороблено, дивимося, я тільки вийшов з позиції, і тут і пішов різкий імпульс, який я і очікував. Я не знаю, в суботу якийсь був день максимально странний, тим, що мене закрило в мінус, і без мене вже далі пішов хороший рух вниз. Можливо, це такий день, можливо, це такий ринок. Можливо, тут десь мої були помилки, які я от не знаю і не врахував. Тому напишіть обов'язково в коментарях, які тут, можливо, в мене є помилки, які я сам не бачу. Ну і ось такий день в мене получився в суботу, мінус шість доларів нуль сім центів. Віддав я загальному на комісію за цей день мінус три долара і шістдесят сім центів, і сам зробив мінус шість доларів. Були ще також плюсові позиції, але це було нуль нуль шість доларів, нуль сорок один цент, нуль тридцять сім центів. Я думаю, смислу нема показувати, тому що відео буде досить довгим. Показав основні позиції, які я втратив. Так що поставте обов'язково лайк даному відеоролику. Будемо далі продовжувати торгувати. Поки що наш депозит йде в мінус сорок вісім доларів шістдесят три цента. Нагадую, ми розпочинали з п'ятдесяти доларів. Ну, надіюся, ми зможемо щось та й зробити. Тому обов'язково пишіть в коментарях ваші історії, чи ви торгуєте по фьючерсам, чи не торгуєте на фьючерсах. Також розказуйте, чим в загальному ви займаєтеся в криптовалюті. Буде інтересно почитати. Усім до зустрічі, усім профіту і усім пока.